Друзі, вітаю вас на каналі Квантового Таро. З вами Вікторія. Дякую вам за ваші звернення, підписку, коментарі. Сьогодні дивимось з вами тему «Хто ви і що з вами відбувається на даний період часу». Можливо, щось потрібно буде змінити. Розклад буде називатись «Ваша подорож». Отже, хто ви зараз? Що ви скоро дізнаєтесь? Чому вам потрібно найближчим часом буде повчитись? Яка частина вашої душі повинна померти, піти, трансформуватись для того, щоб ви могли далі рухатись? В чому мудрість вашої душі? Хто вас любить, хто ваші друзі? Звідки беруться ваші позитивні моменти в плані достатку, процвітання? Що потрібно вам зробити? Що потрібно вам продовжувати робити в своєму житті, продовжувати? Де ви будете далі, як будете себе відчувати, проявляти? І е, карта вашої долі. Карта вашої долі, ціль вашої душі на даний період часу. От все це ми зараз з вами подивимось. Отже, хто ви зараз на даний період часу? Кажуть, ви людина-лідер, досить сильна, активна людина. Не обов'язково жінка, тут показана у нас Єлизавета і Лев. Зараз ви намагаєтесь проявити свою силу, і неважливо, ви чоловік чи жінка. Ви хочете силу лева проявити, показати себе. І ви вже є людиною самодостатньою, активною, сильною. Ви лідер для багатьох. Можливо, ви лідер в роботі, можливо, ви лідер в родині. В будь-якому випадку у вас є внутрішня сила для того, щоб розуміти, що робити, як робити, як правильно це зробити, найкращим чином у вас є певний досвід, вміння і так далі. І ви можете повести за собою інших людей. Якраз про це йде мова. Далі, що ви дізнаєтесь скоро? Про що дізнаєтесь?
Про що дізнаєтесь? Карти говорять про те, що приходить час вам діяти вже. Це карта Кецалькоатль і принцеса або жриця часу. Тобто приходить час. Кецалькоатль стосується майя. У них був такий, можна сказати, звір, можна сказати, герой, можна сказати, такий спосіб використовувати час в знаннях своїх. Час діяти. Тобто є час, коли нічого не робить людина, є час, коли треба вже починати активно щось втілювати в життя. Наприклад, до певного часу ви набирали певну силу, ви набирали досвід в спокої в якійсь, можливо, в гармонії, можливо, окремо від інших людей. Зараз вже ви набрали необхідну кількість сили, ресурсу будь-якого і починаєте, потрібно вже діяти, потрібно щось конкретно робити. Тобто час прийшов. І про це ви скоро дізнаєтесь, що вже є у вас сила, є енергія для того, щоб щось робити, те, що ви задумали. Далі, чому вам треба ще повчитись? Тут карта, на якій зображені маленькі брат і сестра, ваші рідні, ваші друзі, ваші родичі, можливо, маленькі, ті, які потребують допомоги, можливо, не досить свідомі в чомусь, мають не досить великий досвід в різних знаннях або в деяких речах в житті. Можливо, просто вони за віком малі, а можливо, вони просто не знають деяких речей, тобто знаходяться на більш низькому такому рівні, ніж ви, рівні розвитку. Тому їм потрібна буде ваша допомога. От чому вам потрібно повчитись? Проявити терпіння до цих людей, проявити милосердя, проявити здатність вчителя повчити чомусь, навчити. От цим потрібно буде вам займатися найближчим часом і навчитись. Можливо, в чомусь ви самі ще не доросли до необхідної якоїсь межі, да? Тоді вам потрібно буде самих себе чомусь повчити, самим собі дати трохи тепла, дати відповідальності для себе, взяти цю відповідальність на самих себе, а також бути другом для самих себе. Віднестись до себе як до найціннішої, найблизької людини, якій потрібна допомога, і врешті-решт надати цю допомогу самим собі. Яка частина вас повинна померти для того, щоб ви могли далі жити, далі рухатись в житті?
Далі рухатись. Кажуть, тут у вас є певний захист внутрішній. Певний захист внутрішній. От дивіться, по цій карті показана у нас дівчинка, яка тримає в руках жука. І є певні доспехи, да, священного жука. Тобто у вас, якщо є люди, які ззовні, наприклад, приносять вам певні дискомфорт, незадоволення, <laughs> хтось приходить вашу енергію попити, от, з кимось конфлікти у вас відбуваються і так далі, то вам потрібно начебто як панцир. Да? У жука там тільце, а зверху є панцир, який закриває цю таку м'яку досить частинку тіла, то карта говорить про те, з чим потрібно покінчити, перестати захищатись. Як перестати захищатись? Як прибрати ці доспехи, да? Те, що захищає? Треба зробити внутрішню частинку, внутрішнього себе досить сильним, таким, щоб нічого не могло вразити. Як це робити? Наприклад, прокидатись зранку можна і активізувати сили всередині себе. Наприклад, уявляти всередині себе вогонь. І цей вогонь очищає кожну клітиночку вашого тіла, ходить по всім органам, по рукам, по ногам, по голові, по шиї, по туловищу, по спині, по грудях, кругом ходить і все очищує. Потім можна уявляти воду, яка очищає і проливається повністю через ваше тіло, від макушки до кінчиків пальців на ногах. Тобто очищає повністю вас і змиває весь негатив. Потім можна відчувати вітер, який продуває повністю вашу енергетику, вашу е, структуру всю вашу. Е, це допоможе також видути просто все те, що не потрібне. І, звісно, те, що стосується землі, відчути себе дитиною, як сказано в Біблії в тій самій, що ми прах і в прах повернемось. Тобто все те, що у нас є, тіло наше, це також все від матінки землі. І відчути вдячність, зрозуміти, що з цього ми створені, з всього. Таким чином ви всю свою суть внутрішню, нутро своє, ви зробите сильним, і вам не потрібні будуть оці такі грубі крила, які захищають цього жука. Вам достатньо буде сили внутрішньої. Цього потрібно, кажуть вам, позбутись і нарешті стати сильними, перестати захищатись, а стати просто сильними зсередини. В чому мудрість вашої душі? В чому мудрість вашої душі? Тут карта гарної дівчини, І певного чудовища. Чудовища, да? Вам потрібно що зробити? Якщо у вас е, були ситуації, в яких е, хтось забирав ваш простір, забирав вашу енергію, забирав вашу е, час, наприклад, ваші почуття, вам було погано від всього того, то зараз потрібно звільнити свій простір від тих людей, від тих обставин. Не дозволяти різним чудовиськам в ваше життя заходити, не давати їм місця просто в вашому житті. Можливо, у вас досвід уже по життю йде такий і не перший раз. Потрібно обов'язково свій простір звільнити від деструктиву певного, не дозволяти темним енергіям заходити в ваше життя, людям з темними енергіями. Знати, що ваша сила якраз в тому, щоб захистити себе і свій простір наповнити якраз позитивними речами, приємними, світлими, теплими, радісними, щасливими, коханням, наприклад, а не там, де вас хтось буде мучити. Далі шоста позиція – хто вас кохає, хто <clears throat> ваш партнер, хто ваш друг. Ваш друг – це відродження. Карта говорить про людину, яка шукала різні способи, це як ці харьки, вони кругом такі лазейки шукають в землі, їх практично не видно, але вони досить швидко рухаються, і метелики. Метелик також він цікавий чим? Тим, що перед тим, як бути метеликом, він є, знову ж таки, певною такою е, кашею. Да? От гусінь спочатку, потім така, вона завертається в кокон, і там така каша просто створюється. І от в процесі потім цього перетворення з тієї каші знову виникає нова істота. Тобто відбувається певне переродження. Хто вас любить, хто ваш друг, хто ваш партнер? Той, хто поруч із вами в ці моменти, коли ви перетворюєтесь. Той, хто не нищить вас в процесі трансформації, той, хто допомагає, той, хто просто може, поки ви трансформуєтесь, поки ви змінюєтесь, він вас не кидає, він полишається поруч із вами. Вам допомагає присутністю просто своєю. Або певним невтручанням, або певними позитивними такими імпульсами, словами, які він вам посилає. Підтримка така. Це дозволяє вам досить швидко відродитись. І той, хто любить, якраз робить це. Він ваш друг і він ваш, ваша підтримка і ваша допомога.
Той, хто не кидає в складні, скрутні ситуації. Далі, звідки візьмуться ваші достатки, ваші процвітання, те, що забезпечить вас матеріально. Тут, кажуть, є така русалка, русалка цікава, русалка-стрікоза. Вам потрібно що зробити для того, щоб отримати певний гарний дохід? Більше радіти. Радіти життю, потрібно бути легкою, потрібно бути досить швидкою, потрібно бути радісною, потрібно завжди медитувати на райдугу, на веселку, яка вона переливається. Це дозволить вам наповнитись різними почуттями позитивними, легкими, приємними, радісними. І ця легкість, безтурботність, вона допоможе вам якраз прийняти енергію процвітання. От енергія легкості – це буде енергія процвітання, енергія достатку. Якщо це буде важкість певна, значить тоді і складно будуть вам даватись заробітки, гроші приходити, і робота буде складною. Будьте трошки більш легкими такими, будьте е, людиною, яка чекає різних приємних подій, гарних якихось звісток. Це вам допоможе. Далі, що е, потрібно вам далі робити, що потрібно продовжувати робити? Е, тут вам радять, е, тут вам радять прийняти все те, що відбувається в вашому житті. Різні зміни приходять в ваше життя. Незрозуміло, якими можуть бути ті зміни. Якісь можуть бути позитивні, якісь негативні, але будь-які зміни потрібно прийняти як факт і з них знайти певне позитивне раціональне зерно для того, щоб продовжувати далі свою діяльність. Тоді це буде правильно. Якщо ви не захочете ніяких деструктивних змін, не будете їх приймати, значить, там ви будете позбавлені чогось, тому що в кожному інь є частинка янь, в кожному янь є частинка інь. І е, заплющувати очі і казати, я не хочу там деяких речей. Так, ви їх не хочете, але вони вже є. І для того, щоб вирішити щось, потрібно перше їх прийняти, визнати, що вони просто присутні, і вже, спираючись на те, відповідно діяти. Далі наступний у нас Що продовжувати далі робити ще, на що спиратись, що допоможе в цьому просуванні вперед? Кажуть, потрібно вам звернути увагу, що ви ні на кого не схожі, ні на кого не схожі. Є багато різних людей, є багато різних тварин в природі, багато всього. Природа досить різноманітна. Ви ні на кого не схожі, ви особлива або особливий. У вас є свої внутрішні якісь протиріччя, у вас є якась внутрішня неоднозначність, у вас є саме те, чого немає в інших людях, так само, як відбитки пальців на руці, так само ви неповторні. Ви один єдиний або одна єдина в цілому всесвіті. І треба визнати всі ці свої нюанси, цю несхожість на інших людей і використати все це собі на благо. Це вам допоможе краще і проявляти самих себе, і бути неповторним, наприклад, в вашій роботі, або в коханні, або ще в чомусь. Бо якщо ви не будете проявляти себе, значить ніхто не побачить, які ви насправді. Тому радять вам все ж таки зрозуміти вашу несхожість на інших і використати її, це знання собі на благо. Далі, де ви будете, як будете себе почувати далі в житті? Де ви будете? Трошки будуть находити на вас певні сум, якісь переживання. Можливо, щось з минулого буде періодично повертатись в ваше життя, в ваші думки. Тут дівчинка тримає такого стародавнього жука. Перший жук, я не пам'ятаю, як він називається, треба пошукати. Жук перший, який жив на планеті. Тобто є щось досить давнє в вашому житті, є певні якісь спогади, є якісь переживання, є якась ностальгія, але не потрібно її без кінця тягнути в теперішній момент. Так, воно є там і нехай там залишиться. Тобто, коли ви починаєте без кінця згадувати щось минуле, знову проживати одні й ті самі емоції, тим самим ви втрачаєте теперішній момент. І так виходить, що не живучи в теперішньому моменті, ви не можете нормально просуватись в майбутнє, тому що саме з минулого ви тянете в майбутнє всі ці переживання свої. Тому вам потрібно позбутись певних ностальгій, певних переживань. Так, буде певне місце в вашому серці для них, в ваших спогадах. Але щодня потрібно наповнюватись чимось новим, чимось цікавим, те, що вас буде вести до щасливого майбутнього. І ще одна карта у нас, карта вашої долі, ціль вашої душі на даний період часу. Тут карта Фіони і єдинорога.
Радять по цій карті пробуджувати свій духовний зір. Тобто ви третє око. У єдинорога це рог в цьому місці. У людини на лобі між очима приблизно знаходиться якраз третє око. Потрібно досить добре все бачити в житті. Просто не ті речі, які є, а також ті, які ми не бачимо. Тобто є внутрішнє бачення і потрібно його також розвивати. Є ясно бачення, є ясночування і так далі. Є ясновидіння, є щось іще, я не пам'ятаю, багато, ясно ще щось і так далі. Різні речі, тобто різні таланти внутрішні, які людина може розвивати. То вам якраз варто розвивати внутрішнє бачення. Тобто бачити третім оком якісь, можливо, картинки у свідомості можуть у вас, сни так само можуть проявлятись. Може проявлятись, наприклад, якщо ви дивитесь на людину, і в цей момент у вас з'являються якісь образи. Це вам будуть підказки для того, щоб зрозуміти, що за людина перед вами, або ситуація якась, і у вас починає перед очима, начебто як між вашим поглядом, між вашими очима, да, і між, наприклад, ви дивитесь, не знаю, там на карту умовно, да, між вашими очима існує ще якийсь простір. І от в цьому просторі між очима і картою будуть з'являтися ці картинки. Вони будуть вам як підказки, що вам робити в тій чи іншій ситуації. Це можна все розвивати. Також є багато різних відео для того, щоб навчитись яснобаченню і розвивати якраз таке священне бачення, третє око. Таким був розклад даний. Якщо вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо ви гості каналу, а також можете звертатись за особистими розкладами. Телефон вказаний під відео. Бажаю вам усім мирного неба, міцного здоров'я і високих вібрацій. Будьте всі щасливі і живіть в любові. До зустрічі в новому відео.